Я з роботи ходжу через центр, і в даний момент кладуть бруківку. Калюжа, підійти до транспорту, щоб поїхати на роботу або з роботи, ну, незручно. Аби чи вже швидше воно робилося, ну, воно не продумано. Ще й погода така, дощі. Непрактично воно, його треба, можливо, літом було робити.
У центрі Полтави біля зупинки «Будинок зв'язку» через дощі утворилася велика калюжа. Тротуар нині тут ремонтують, зняли плитку. Люди змушені обходити воду дорогою, ризикуючи потрапити під колеса. Для центральної частини міста така ситуація неприпустима, обурюються полтавці.
Це центр города, та ось що робиться. А ви подивились, що робиться на Куйбишева, або де парк «Вічний огонь». Там же студенти іностранні ходять, і, і зарубіжні, і все. Там такі ями, що невозможно. А це в центрі. Це, звісно, ужасно, ну, недопустимо. Але ж бо хіба зависить все від нас.
Ремонтні роботи на зупинці «Будинок зв'язку» проводяться в рамках проєкту «Рух без бар'єрів». Його мета – облаштувати міський простір зручно для всіх, зокрема для людей з інвалідністю та ветеранів. Проте полтавці нарікають, для таких робіт обрали не той сезон.
Скоріше треба закінчувати ремонт. Дощова погода, не робиться, плитка не ложиться, де ця ділась плитка, чи в комунальному підприємстві декоративні культури, чи в іншому. Треба закінчувати ремонт.
Зовсім незручно, зовсім неприя... неприємно. Що я можу сказати? Треба щось робити, щось налагоджувати, робити дороги, щоб все було для людей зручно.
Нагадаємо, вісімнадцятого жовтня хід реконструкції зупинки «Будинок зв'язку» у Полтаві в рамках проєкту «Руху без бар'єрів» інспектував його амбасадор, відомий телеведучий Костянтин Грубич. Кінцевих термінів завершення реконструкції під час його візиту не озвучували, не коментують їх наразі і у міській раді.